Вітаю, малята! В мене до вас таке питаннячко. Чи ви знаєте, що у кожної людини є своя рідна мова? Так, знаєте. Це та мова, якою ми говоримо вдома з мамою, з татом, співаємо пісеньки, розповідаємо казки. Щороку, 21 лютого, у всьому світі святкують День рідної мови. Це дуже важливе свято, бо мова – це скарб. Вона допомагає розуміти одне одного, передавати знання та дружити.
Наша рідна мова українська. Вона дуже красива, мелодійна й багата. Українською мовою написано багато казок, пісень та віршів. А ще наша мова особлива, бо в ній є багато ніжних і лагідних слів: мамо, тато, сонечко, зіронька, квіточка. У День рідної мови люди згадують, як важливо берегти і любити свою мову, читають книжки, співають пісні та розповідають вірші.
Давайте і ми сьогодні разом скажемо гарні слова українською. Наприклад, доброго дня, дякую, будь ласка, гарного дня. Нехай наша мова живе у наших серцях і радує усіх навколо.